Коли ви святкуєте РІЗДВО, двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня?
двадцять п'ятого грудня.
Це ви перейшли на новий календар чи до- раніше також святкували?
Так, перейшли. Раніше ми святкували сьомого січня, і для родини, звичайно, це важко, коли все життя ми святкували сьомого і перейти на двадцять п'яте. Але чим раніше, тим краще.
Скажіть, будь ласка, а як ви святкуєте це свято? Є якісь традиції у вас особливі?
Ми збираємося всією родиною, ми обов'язково вмикаємо собі вечори на хуторі близь Диканьки, ми варимо смачну кутю всі разом, варимо вареники, перед тим ми їх всі разом ліпимо всією великою родиною. От, а, малеча співає колядки, от, ну і потім також там до сусідів інколи ходили, також колядували, потім щедрували, ну, є такі традиції.
сьомого січня.
Не переходили на новий стиль?
Ну, ми віримо так, ну не переходимо. Ми ще з дитинства як привикли сьомого січня, так ми і празднуємо. Я сама з Молдавії, у нас у Молдавії другі там обичаї такі. Це. Тут на Україні, я вже сорок з чим-то років на Україні, але придержуюсь тут. У селах у нас там маланки. З тринадцятого на чотирнадцяте вечора маланки, а з шістого на сьоме ми кутю варимо, дванадцять страв робимо, пісні, ну, постні такі пісні, і це, ну, і збирається родина.
Сьомого.
А чому так?
Ну, потому что мы так привыкли. Собираемся ро- родными, сидим.
В этом году, в прошлом э, отмечала двадцать пятого. Сейчас двадцать пятого я не знаю, какие традиции, а седьмого готовила, типа, блюдо, ну, типа, был святвечер, а сейчас как-то странно, поэтому не знаю.
сьомого січня.
Ви не переходили на новий календар?
Ні. Ми збираємося родиною, готуємо вареники, збираємося за столом, приходять хрещеники і святкуємо.
Ми зараз не святкуємо зовсім РІЗДВО. У нас просто горе сім'ї, у нас мама померла, тому ми не святкуємо. А так взагалі шостого.